Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо готувати бараболянку, бульбянку, кутня кишки зі шкварками, ковбаску з драчкою. Це назви однієї тієї самої страви. Це кишка, начинена тертою сирою картоплею з підсмаженим салом. І якщо в давнину її готували через необхідність якось використовувати кишки за відсутності достатньої кількості м'яса, то поступово ця страва стала невід'ємною на святковому столі. Для цього я взяла пів кілограма сала, дрібно порізала і поставила на гарячій пательні їх смажитися. Тепер беру дві цибулини і буду дрібненько кришити, щоб додати вже до шкварок. Шкварки треба вишарити, але не до стану сухариків, а так, щоб воно підсмажилося, но не було туге, тому що воно буде начинятися в ковбасу. Ось дивіться, до такого стану. І тепер сюди додаю цибулю, ще залишаю десь хвилин на 5, помішуючи, щоб вона там трошки прокипіла. Накриваю кришкою. Ось, дивіться, вона вже прокипіла і ось такий має вигляд. Це вже вона готова. Ми її зараз знімаємо з вогню і ставимо, щоб вона трошки схолола. А поки займемося натиранням картоплі. Картопля треться на мілку тертку. Я поставила в салатник, думала, що так мені буде зручно, але перейду на дощечку, тому що тертка хитається і мені незручно так натирати. І вділа рукавичку, тому що ці процедури в мене закінчуються завжди травмою пальців. Ось так я натираю. Вона у мене не встигне потемніти, тому що це швидко. Якщо у вас більша тертка, більша сторона тертки, то буде ще вдвічі швидше. Ось так я вже доробила. Дивіться, скільки вийшло картоплі. І зараз будемо вже змішувати, сюди додавати наші шкварки з цибулею, які вже трошки схололи. Я додаю порціями, додаю трохи, змішую, додаю, змішую, щоб цибуля, шкварки рівномірно розійшлися по нашій натертій картоплі. Якщо вам цікаво дивитись мої відео, якщо ви зі мною готуєте, випікаєте, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І пишіть в коментарях, які ви ще рецепти хотіли б побачити в мене на каналі. Ось так, коли все змішала, тепер буду додавати чайну ложку солі, з гіркою додаю, та пів чайної ложки перцю чорного. Все, і більше спецій ніяких додавати не буду. Знову ж таки перемішаю, щоб сіль і перець рівномірно розподілилися по ковбасі. Ось так. І залишилося нам додати яйця. Я беру 2 яйця, зараз їх вбиваю і знову буду перемішувати.
Це все вже, всі інгредієнти я додала. Наш фарш для начинки є. Кишку я купила вже почищену на базарі. А тепер дивіться, яка в мене приспособа. Я беру, відрізаю з двохлітрової бутилки ось такий верх, майже половинку. І отак от надіваю кишку, а другий кінець зав'язую. І буду зараз начиняти. Так я начиняю картопляну ковбасу, так я начиняю кров'янку. Тому що через м'ясорубку цей фарш погано подається, бо він рідкий. А ось таким чином, спочатку, якщо рідше попадає, то взагалі його не потрібно підпихати. Ось таким чином воно попадає прямо в кишку. Ось так. А далі, якщо вже буде трошки густіше, то я буду допомагати ложкою. Ось так я його підтягую до кінця кишки і продовжую. З такою кількістю нашого фаршу вийде одна ковбаска довжиною 1 метр, кишки 1 метр. Ось так я буду зараз розправлю і далі буду начиняти. Якщо у вас є помічники, то, звичайно, це буде набагато швидше, але й самому можна справитися з такою роботою. Якщо ви спробуєте, то це не зовсім важко. Ось так. І далі я якраз цього фаршу в мене хватить на цю метрову кішку. Ось так я беру другою стороною ложки і пропихаю, якщо густуватий фарш. Ось таким чином, поки не закінчиться вся картопля. Як тільки закінчилося, зав'язую кінчик і я пров'язую ось таким чином в трьох місцях. Зв'язую між собою. І щоб було зручно, якщо потрібно, перевернути. Якщо у вас духовка верх-низ, то можна не перевертати. А якщо газова духовка, що сам низ, то потрібно буде 20 хвилин в одну сторону проварити, потім перевернути і 20 хвилин в другу сторону. Ось так я зараз перекладаю на пергамент, вона зв'язана, дивіться, як вона гарно перекладається, і перевертатися буде теж зручно. Тепер я беру, в мене трошки залишилося смальцю цього, що я пережарювала, і я десь 3 столових ложки поливаю зверху цю ковбаску і буду проколювати ще трошки її зубочисткою, щоб спочатку не порвало кишку. Духовка в мене нагріта на 200 градусів, і я ставлю на 20 хвилин, щоб вона трошки вже потвердіє, і я потім покажу, ще вийму її, трошки проб'ю зубочисткою.
Ось так, дивіться, 20 хвилин вона вже пропеклася. І тепер я пробила зубочисткою, і вже я не буду хвилюватися, що її може розірвати. Ось так, за 40 хвилин, подивіться, яка краса. Їсти обов'язково треба теплою. Дивіться, тут і цибулька, і шкварочки. Хочете з сметаною, хочете так. Обов'язково спробуйте і пишіть в коментарях, як вам така ковбаска. І до зустрічі!